Друзі, привіт! Сьогодні у нас 2 вересня, розпочалася осінь. Сьогодні покажу вам трошки, як підросли поросятка. Нагадаю, Нюсіна чорна навела 23-го, а Дося, угорська мангалиця, 25-го. Це ось я стою біля цих, що в мене ось на відкормі поросята. Їдять травичку вони, бачите, вже такі вони гарні. Через місяць і трошки почну вже їх трошки, трошки проріжати, як би так сказати. Ну добре, пішли зараз подивимося на маленьких. Ну і ось наші поросятка вже, бачите, бігають кругом, риються. Це вони 5, 6 та 2, 8 день їм. 8 днів від народження. Ось тут четверо і он тройко лежать. Бачите, одне семеро залишилося, одне, на жаль, пропало слабеньке. Ну, а ці буде видно. Такі вони різнокольорові, риже одне, такі, мов, як мати кольором. Скільки в нас двойко, а то, да, а то четверо такі сірі, білі чи такі. Ось так, мамка он травичку жує. І вони он теж, бачите, теж щось риються вже, вже щось шукають. Ось. Теж уже пробують травичку. Добре, якраз така пора, що є і трава, і все зелене, і не холодно зараз, і не дуже жарко. І вони он такі лежать на сонечку. Ось такі наші поросятка. Бачите. Ось так. Добре. Пішли тепер до Нюсіних, покажу вам. Це ось досі Фрося. Ну, по ній непонятно, вона товста чи вона Беременна чи не беременна. Щось вона зривалася була, мов парувалася, тоді через місяць знову, тоді вроді би я не бачив. Ну не знаю, подивимося. Я вже в попередньому відео говорив, якщо щось не буде діла, то ми її вибракуємо, а що ж робити? Так що ось так. Так, ну а тут зараз ми ось. Нюсь, Нюсь, ню, ню. А ці ось поховалися. Ось Нюся їсть травичку. А ці ось абракадабра. Де вони? Вон. Виходять. Ей. Ці всі 11, які були. І ті поховалися тут під сажем. Вони. А там. Ось, бачите, вони. Тройко тільки вийшло. Ну, одне воно чаморошне. Поганеньке ходить, вуха опустило. А ці вже підросли. Цим вже 10 днів. То вже, бачите, воно вже травичку пробують. А Нюся травичку хаває. Я зранку дав дерті, потім проскочив на рибалку. А зараз їм понакошував трави, всім дав. Ось так. О, ну зараз я. А. Ось де вони поховались, бачите? Під старим сажем. О, тик. О, і які. Риються вже щось, бачите, риють, риють вже щось шукають. О. Тут собі схованку таки знайшли. Уже такі пуцвінки кругліють потрошку, вже не такі худі. Вже ховаються десь там. А ну попробую їх засняти. Де вони там? Ой. А ну. Щас. Буде їх тут видно чи ні.
Ой, не достаю. Десь поховались. Бачите? Поховалися. Чортенята малі. Вон там повибігали. Мене просили зняти, як свиноматка корме малих. <laughs> Це треба дежурить біля неї. Еп, бачите, бігають. Треба дежурить, щоб вони застать це. Виходять потрошку. Тут їм взагалі лафа, бачите, тут дерева так висять, тіньок. Тут ось сюди і сонечко можна вийти, а там зовсім у тіньку. Добре. Так що ось так, друзі. Ще в мене кнопа должна навести десь через 2 неділі, може трошки раніше. Ця вже, я вам говорив, одна. Так, ну добре, хто не бачив, хто дивиться перший раз мій канал, то для тих покажу кнура зараз. Так, друзі, а ось і мій Модестик кнур. Да, мій мальчик, да, іди поки, іди. Іди, іди. А, тут проволока, я не переступлю. Ось такий він, бачите. О. Це Модестик наш. Це кнур. Кнур у мене один. Здоровий, бачите, який. Ух. Дядько який. Да? Ікла, бачите, які в нього. О, так, да. О. О. А це мій Модестик. Так, зараз я вам покажу, друзі, Сью і Моню. Тих, що я весною дві свинки придбав. Ну, ось бачите, тут які озера у Модеста, він тут, тут, там, де хоче, там і лежить. Так що йому тут лафа. Одна тільки лафа, що немає дівочок зараз біля нього. Ну нічого, ще місяць і хвостик потерпить. О, так. А це ось очки. Ось іще Сью і Моня. Бачите ось.
Підростають потрошку, теж травичку їдять. Це я взяв двох свинок на плем'я, щоб були з них свиноматки. Виростуть, прийде час і будуть наводити мені поросяток, якщо все буде добре. Рижі ось такі. Так що, друзі, ось такі у мене новини. О, бачите, Модестик поліз у калюжу. Так що, друзі, ось так. Поки що так, як є. Поросятка ростуть, поки що все гаразд, ну а далі буде видно. Ось Модест, бачите, розриває собі. Зараз ляже і буде лежати отам у калюжі. Ну а я на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!